Твердопаливний котел Зубр. Купував я його у 2021 році. Дровами він нормально топиться. Якщо взяти температуру на дворі 10-15 градусів мінус, то якщо його повністю загрузити, це десь приблизно мішок дров хватає на 8-9 годин. В хаті температура 25-27 градусів. Метал товстий 5 мм. Гарантія на нього 60 місяців. Регулюється він в мене от таким от датчиком. Це йшов стандартний він. Тобто виставляєш на температуру, яка тобі потрібна. Наприклад, 60 градусів, от у мене виставлено. Коли температура води доходить до 60 градусів, зараз у мене тут уже 30, уже догорає, то оцей лючок сам закривається. Це дуже хорошо. Якщо на стінках збирається смола, ну, зрозуміло, конденсат є, то якщо його добре розтопити до 60-70 градусів, то виходить, воно все саме відстає, падає в топку і згорає.